Наразі ж триває реконструкція спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи «Зміна», яка знаходиться в Оболонському районі столиці. Це один із провідних закладів міста, де дітлахи навчаються майстерності гри у футбол. Там зростають наші майбутні чемпіони, майбутні володарі найгучніших кубків футбольного світу. І от про все це розповість нам Оксана Опришко.
Насправді для мене стало справжнім відкриттям, що в стінах саме цієї дитячо-юнацької спортивної школи розпочинали свої перші кроки у спортивній кар'єрі такі знані в Україні та й не лише в Україні, а й в світі наші відомі футболісти, як Андрій Шевченко та Олександр Шовковський. Школа насправді з чималою історією тривалий час була та, напевно, є постачальником юних футбольних талантів для футбольного клубу «Оболонь». Вона розпочала свою діяльність ще у 77-му році, і з того часу, звісно, стала необхідність у модернізації спортивно-навчальної бази. І от у 21-му році тут почалася реконструкція ще до повномасштабного вторгнення. Минулоріч через військові дії, звісно, роботи припинили, і от вже цьогоріч відновили. Наразі ця реконструкція одна з наймасштабніших серед інфраструктурних проєктів у Києві. Вартість цього проєкту приблизно 40 мільйонів гривень. Якою ж буде школа після реконструкції? Ось що нам розповів голова Оболонського району.
В цій екосистемі цього клубу задіяна величезна кількість оболонців, дітей, ну, щоб ви розуміли, більше тисячі вихованців, а саме 1080 – це дуже багато. 29 тренерів. Після завершення ремонту тут одночасно зможе займатися 76 дітей. Ну, на полях це досить велика кількість. Щодо ноу-хау, багато чого тут буде нового. Звісно, тут буде укриття сучасне, хороше, з усіма можливостями для того, щоб можна було перечекати повітряну тривогу. Тут всі поля будуть мати сертифікацію УЄФА, тому можна буде проводити міжнародні змагання найвищого рівня, що дуже важливо, тому що можна буде запрошувати. І знову ж таки, останнім часом дуже в тренді міжнародні відносини, ну, що Україна – це світовий бренд, тому у нас на Оболоні буде куди запрошувати людей.
Також ми поспілкувалися з одним із тренерів школи, який, уявіть собі, працює тут уже понад 40 років. І він дійсно визнає, що база вже потребувала оновлення, а після її осучаснення, каже, школа зможе підготувати чимало хлопчаків, які згодом будуть підвищувати авторитет українського футболу на світовій арені у світі. І, крім того, поповнять його копілку новими престижними кубками та нагородами. Ось що сказав тренер.
Ну, це, звісно, чудо. Чудо, тут буде одно велике футбольне поле стандартних розмірів. Друге поле 40 на 60 середніх розмірів. І маленьке поле 20 на 40, тобто три футбольних поля Діти будуть займатися в комфортних условиях. В роздівалках буде ремонт зроблений, бомбоубіжище вже продумали. Думаю, що на оновленому полі, в таких условиях ще більше зірок буде в нашій школі футболу.
Отже, реконструкція триває повним ходом. Завершити її планують вже до кінця поточного року. На плідні тренування на реконструйованих майданчиках з нетерпінням очікують і тренери, і вихованці школи, а також оболонці, які чекають тут побачити феєричні видовищні футбольні поєдинки.